15 квітня відбулося засідання чергової 58-ї сесії Першотравенської міської ради шостого скликання. На порядок денний було винесено 11 основних та 9 земельних питань. Прокурор міста Костянтин Маслюков поінформував міську раду про результати боротьби зі злочинністю, про стан справ з охорони громадського порядку та дотримання законності на території міста Першотравенськ за 2014 рік. Зокрема, він зазначив, що прокуратурі міста у взаємодії з правоохоронними органами вдалося зберегти позитивну динаміку стабілізації криміногенної ситуації в місті. За інформацією начальника Першотравенського міського відділу міліції Віталія Таращука, за перший квартал 2015 року рівень розкриття злочинів співробітниками міліції становить 25,8%. За аналогічний період минулого року було розкрито 17,7%. Віталій Вікторович зупинився на питаннях щодо боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин, профілактичної роботи з неповнолітніми, роботи з тимчасово переміщеними особами з зони АТО, а також поінформував депутатів про забезпечення охорони громадського порядку та участі у патрулюванні міста городян. Окрім цього, начальник міліції звернув увагу на проведення протягом квітня місячника добровільної здачі зброї. За його словами, для Першотравенська це є вкрай актуальним, оскільки наше місто межує з Донецькою областю, де ведуться бойові дії.
Мы здесь ближе всех, не считая Межевой и Петропавловки, но у них территория больше, чем у нас, растянута там по селам и тому подобное. У нас территория очень маленькая, компактная, то есть здесь где-то что-то, как бы так сказать, скрыть в корне не получается. Все со всеми общаются, с друзьями, опять же, с теми же самыми переселенцами, кто находился, нес службу в зоне АТО, кто несет службу в зоне АТО, везут, едут. То есть сейчас оружие купить, приобрести практически не проблема ни для кого. И это очень серьезный вопрос, которым мы занимаемся постоянно, ежедневно. И у меня к вам очень большая просьба. Вы здесь есть руководители разных организаций, предприятий. Если где-то кто-то что-то услышит, узнает, увидит.
Наприкінці свого виступу Віталій Таращук звернувся до депутатів з проханням надати відділу міліції фінансову підтримку, яка, за його словами, міською радою не надавалася протягом останніх 6 років. Міський голова пообіцяв розглянути дане питання по завершенні першого півріччя 2015 року.
Директор МЖКП Віктор Вискрібенцев довів до відома депутатів інформацію про результати виконання виробничого плану підприємства за 2014 рік. За його словами, в минулому році збитки підприємства склали 10 мільйонів гривень, що на 4 мільйони менше, ніж у 2013 році. Також підприємству вдалося погасити заборгованість по заробітній платі. У порівнянні з минулим роком збільшився процент розрахунків за спожиті вугілля, воду та електроенергію.
По сравнению с 2013 годом мы уменьшили долги предприятия на 4 миллиона. На данный момент задолженности по заработной плате нету. Была большая задолженность за несколько месяцев, там копеечками платились. На данный момент задолженности предприятия не существует. За уголь в этом году мы гораздо лучше платим. В процентном отношении, допустим, 2014 год закончили 16,4% заплатили за уголь, ну, ДТЭКу. На данный момент мы заплатили 45%, ну, от нашего угля. Также мы и за воду на этот период заплатили уже 47%. Прошлый год, ну и тот период отопительный был того 52% всего.
Підводячи підсумки розгляду даного питання, міський голова Віктор Рудих вкотре зауважив, що, незважаючи на покращення виробничих показників, МЖКП не може в повній мірі забезпечити населення міста якісними комунальними послугами. Причина тому – борги минулих років, які на сьогодні сягають 120 мільйонів гривень, що спричинило арешт основних рахунків підприємства та практично паралізує роботу МЖКП. Вихід з цієї складної ситуації очільник міста бачить у створенні альтернативних комунальних підприємств з подальшим проведенням процедури банкрутства по відношенню до МЖКП.
На следующем заседании мы снова будем ставить вопрос об объявлении, значит, о регистрации двух предприятий. Никто не сможет работать в такой обстановке, как сейчас.
Також на пленарному засіданні були внесені зміни до рішення міської ради про міський бюджет на 2015 рік. Рішенням сесії доходи міського бюджету на 2015 рік затверджено у сумі 126 мільйонів 705 тисяч гривень та видатки міського бюджету у сумі 131 мільйон 136 тисяч гривень. Міська рада спрямувала 200 тисяч гривень на проведення капітального ремонту сцени БК «Шахтар», на придбання медикаментів Центру первинної медико-санітарної допомоги 151 тисячу гривень, для надання матеріальної допомоги мешканцям міста 48 тисяч гривень, на проведення поточного ремонту в ДЮСШ «Шахтар» 74 тисячі гривень, на проведення поточного ремонту покрівлі БКМ «Україна» 50 тисяч гривень.
Також депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Першотравенськ майна, пожертви від спілки громадських організацій Фундація локальних ініціатив Донеччини. Мова йдеться про об'єкти, які ініціативні першотравенці в минулому році облаштували в рамках проєкту «Місто своїми руками» за фінансової підтримки компанії «ДТЕК».